Всім привіт! З вами Mr Game, як завжди ви знаєте. Сьогодні я вирішив скласти майже свій айсберг по My Summer Car. Як це все хочу я відбути? Ми візьмемо айсберг з Reddit. Так само я щось там доповнюю від себе, чуть-чуть від блогера Луара, ми про нього теж поговоримо. І якось так зліпимося. Набирайте чаєчку, сідайте поудобніше, погнали! Сюжет My Summer Car обертається навколо складання старого фінського автомобіля Сацума зі сотні деталей, вживання, цитую, їжі, сон, туалет, збірку заробітку грошей на роботі та участі у ралі. А фінал настає, коли дівчина Суски дзвонить з новиною про вагітність, після чого ви їдете на машині в зимовий час, що перетікає в My Winter Car. От збірка машини — це для вас точно понятно, тому що я про це в прошлому пункті розказував. Ну, як ви знаєте, ті, хто грав в My Summer Car, це дуже кропотний процес. Луар, мій улюблений блогер по My Summer Car, що він знімає? Він набув популярності завдяки відео та стрімом по грі My Summer Car, де він займається обслуговуванням Сацуми. Також у нього є контент з My Winter Car. Ссылка на його YouTube буде в описі. Автор гри My Summer Car – фінський інді-розробник Йоханнес Ройола. Думаю, правильно сказав. My Summer Car Wiki – це фанатська онлайн-енциклопедія з гри My Summer Car, де зібрана докладна інформація про геймплей, автомобіль Сацума, персонажів, світ, квести, механіки і все, і все інше, що пов'язане з цим фінським симулятором виживання та автомеханіки. Ссылки на все це добро буде в описі. Перед початком другого слою, будь ласочка, підпишіться на мій Т Г. Як ви знаєте, ссылочка, да, в описі. Будь ласочка, я буду very-very вам спасибо. Коротше, продовжуємо. Теймо – колоритний персонаж, власник сільського магазину, який любить рибалку, був реслером, прізвиська Халпі Крюк Пероярський. І брав участь у ралі, але мав кумедний голос, тому його кар'єра так закінчилась. Гра My Summer Car реально у розробці була дуже довго, але не з дві тисячі восьмого року. Вона з'явилась у ранньому доступі Steam у жовтні дві тисячі шістнадцятого. Після кількох років розробки, а повноцінний реліз відбувся восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого. Але гра від початку була доступним гравцям. Заяв про старт розробки у дві тисячі восьмому році немає, але розробка велася одним ентузіастом Топлісган протягом багатьох років.
У грі My Summer Car загибель Йокі настає, коли він в'їбається на бетонному мосту біля річки, після того, як гравець доставить його п'яним додому, а потім знайде записку про те, що він вже все втратив і хоче накласти на себе руки. Це один з можливих трагічних фіналів для цього N P C у грі. Так само він може вмерти від того, що ви забрали його призовий фонд, коли він виграв чемодан в лото. Точно, ще забув, перед тим, як ви заберете його чемодан, він вломиться до вас в хату з топором. Привид в згорівшому домі, да, в My Summer Car. Цей самий призрак можна побачити, не знаю, звісно, в яке время, але через фотоапарат ночі. Це знаходиться коло дома Свіна, з яким можна грати в картішки, як це взагалі произошло. Цей дядя, той що призрак, він зіграв з ним в картішки з цим свіном, він його, ну, так скажем, і спалив його дом. І тепер його призрак бродить там. Н Л О можна побачити або почути, як двері спальні та кухні відчиняються самі по собі, хоча це було підтверджено як помилка, як у випадку з дверми котеджу, що відкривається сама по собі. До того це було виправлено в оновленні. Раніше у файлах гри був з ім'ям, цитую, Charghost Matt, що вказувало на наявність при-, привидів у деяких серіях. У нічному небі рідко можна спостерігати групу трьох вогнів, що хаотично рухаються, що вогні швидше за Н Л О є, враховуючи наявність файлів з іменами, цитую, U F O один точка ані, U F O точка два ані і так далі. У файлах гри близько двадцять два ночі вогні з'являються рідко. Фантом з'являється в особняку. Є версія, що володів коровником. Є розповіді бабусі головного героя. Діти грали зі сірниками та спалили корівник. Є дві теорії, через що він міг померти. Перше, це загинув після прокляття у пожежі. Друге, після втрати корівника став банкротом і... Ну, ви поняли. Біля корівника можна досі почути корів. Піна Каселі – чоловік середніх років, якого можна побачити за кермом маленького зеленого автомобіля «Фітан», що роз'їжджає ґрунтовими дорогами. По лору гри він двоюрідний брат гравця, а так само він оснований на настоящому водителі Юолані Пена, якого зупиняли сто раз.
Сацума заснована на реальному японському автомобілі Datsun сто А, також відомому як Nissan Cherry E десять. Це малолітражний автомобіль тисяча дев'ятсот сімдесятих років, який гравець належить зібрати та відновити. Хайосіко є блакитним застарілим фургоном з ржавим кузовом. Фургон був створений за зразком Toyota Hisense другого покоління. Так само Хайосіко переводиться як «Я зламався». Так, My Summer Car спочатку виникла з жарту і задумувалась як несерйозний проект розробника. Але перетворилася на реалістичний симулятор життя та автомеханіки у фінській глибинці. Так же само я знаю про те, що він оснований на фінському серіалі «Вот назва». На це вказує фамілія нашого дяді, номера Хайосіко і всі інші пасхалки з цього серіалу. Комп'ютерний вірус, також відомий як вірус-паук. Це шкідливе програмне забезпечення, яке можна отримати лише шляхом завантаження гри через торрент або якісь екзе-файли. Ну, ви зрозуміли. Коли My Summer Car не запускається через Steam. Тоді, коли ви запускаєте гру на комп'ютері, який можна купити за шість тисяч п'ятсот марок, то тоді у вас появляється такий паук, який оснований на вірус Петя, дуже популярний. Скандал між Fallout і My Summer Car. Дві різні фінські гри між розробниками. Ось вам я їх написав. Конфлікту немає. Проблема через модера. Скандал влаштував один популярний творець модів для My Summer Car, який використовував нікнейм, пов'язаний з Fallout. І отак це все почалося. Хайосіко Люкс — це мод на офігенніший дом на колесах, який зробиться з Хайосіко. Там кухня, вода, туалет і це все. Подробно розказувати не треба, от картинка, хочете качайте. My Winter Car, що ж це за така ігрушка? Вона вийшла двадцять дев'ятого грудня. Я прям в той день її купив, і якщо вам, кстати, понравиться, і я роздуплюсь, як в неї грати, ми з вами в неї обов'язково зіграємо. Так що наставляємо лайків, йдемо на следующий пункт. Кріпіпаста Теймо. Це популярна історія страшилка, заснована на Теймо, де він власник магазину, але в кріпіпастах його образ спотворюється до лякаючого. Іноді несуществуючого ен пі сі пов'язують з паранормальними явищами в грі, на відміну від звичайної версії персонажа. Да.
Так, автомобілі для драг-рейсінгу існують у реальному житті. Вони дуже схожі на ті, що представлені у симуляторах, як у My Summer Car, наприклад, модифікації машин на зразок Meister U. Але в реальності вони являють собою спеціалізовані гоночні апарати, як Top Fuel Draggers. Слухайте, дуже very спасибо, якщо ви додивились до цього моменту. Можете, ну, будь ласка, ну поставте лайк і підписку там от внизу. Угу, дякую. Продовжуємо. Інформація про те, що моделі з My Summer Car були взяті з автосимулятора rFactor, не підтверджена офіційними джерелами. Розробник Йоханнес створив більшість оригінальних модельок самостійно. Всі транспортні засоби в My Summer Car є виданими фінськими брендами, які мають схожість зі реальними автомобілями того часу, але не їхніми точними копіями. Дуже рідкісна пасхалка — це є Йоке в головному меню, коли можна вибрати колір і запустити ігру. Це дуже рідкісна пасхалка, яку дуже рідко знайти. Якщо вам вона попалась, поздравляю! Офіційна гра ем ес ка доступна тільки на пе ка, Windows, да, тільки Windows. Розробники не випускали офіційної версії для Android або iOS. Тим не менш, існують неофіційні фанатські порти гри, які розробляють ентузіасти. Некомерційний статус ці проекти створюють фанатами, які і дають їм доходу. Персонаж Йоке заснований на реальній фінській людині, п'яниці, якого розробник гри знав особисто, але деталі його реальної історії та характеристику гри немає, тому що цей, ця людина для нас досі остається невідомою. Тема оформлення головного меню дві тисячі одинадцятого года. Це перший дизайн My Summer Car. Про тут нема що багато говорити, про нього якраз і нема багато інформації. Так що от вам дві картинки і знайте собі. Репліка Теймо про статус, яка була видалена, швидше за все, стосувалася його магазину. Можливо, про те, що магазин закритий, бо він перейшов у паб, або повернення товарів, але точну фразу складно знайти через відсутність прямого джерела.
M C K Loader нуль точка один – це дуже рання версія завантажувача модів ModLoader для гри My Summer Car. Версія нуль один – це одна з найперших. З моменту її випуску, випуску функціонал значно розширився. З'явились пізніші та стабільніші версії з доданням можливостей, таким як внутрішньоігрове меню, доступ за контрол М, автоматичне оновлення модів. Ні на яких форумах навіть ІІшка не може знайти поєдинок Йокі і Теймо. Статус втрачено. Зовсім недавно ми з вами говорили про ен ел о. І ми там говорили про е, помилку, самі відкриваються двері. І хтось думає, що реально це було спеціально. Мені кажеться, це придумали просто там на якомусь форчані або на другому форумі, щоб просто попугати малолітніх ігроків. От мій, моя відповідь. Хочете, думайте щось друге, не знаю. Коротше, знову моя теорія. Це то, що еф пі ес Booster це зроблено для піраток, в того, в кого слабенький П К, то вони вирішили качнути, а там вірусняк. Ну, це моя думка, не знаю, у вас може бути друге. Пишіть в коменти. Чого забрали зимню карту? Ну, я думаю, все логічно. Давайте я вам об'ясню. Цей айсберг робився примерно в двадцять четвертому — двадцять третьому році. Тоді ще навіть не знали про лі-, реліз My Winter Car. Так що це очевидно. Що забрали зимню карту? Правильно, тому що My Winter Car вийшла.
Но это не точно.
ю ай Killer. Його дуже довго не могли знайти. І, наконец-то, да, знайшли. Поздравляємо. Це особий мод, який, ну, можна сказати, так як вірус. Вот вам відео з каналу. Коротше, да, його наконец-то знайшли. Що він вообще робить? Да, він е, похожий на текстуру дяді. Дуже сильно. І саме головне, то що він, ну, в одному случаї вбиває, а в другому ні. Так що це круто! Супра це, в принципі, то саме. Це просто чуть-чуть друге ім'я в нього. Але саме головне, що от оцей от вже Супра, оцей вже агресивненький. Вот вам відео з Ютуба.
Я дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо вам дуже понравився формат айсбергів, можемо засняти по другій любій грі, якій вам понравиться. А я дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, ТГшечка, інстаграм, тікток, ля-ля-ля та поля, всі ссылочки в описі. Коротше, ви поняли. Bye-bye. Я для вас старався цілий місяць, а монтував два дня, так що давайте.